Комунальний заклад «Кінотеатр Україна» виходить на новий рівень. Керівництво закладу взяло новий курс на підвищення якості фільмів, їх показів та покращення комфорту для відвідувачів. Детальніше про прийдешні зміни розповіла директор кінотеатру України Валентина Слуцька.
Ну, я рада повідомити жителям міста Черкаси про те, що кінотеатр починає працювати в новому форматі. Ми запрошуємо всіх жителів міста на прем'єри. Раніше вони у нас відбувались доволі рідко. Зараз я просто хочу повідомити всім і запросити молодь, запросити людей всіх віків і дітей. Також у нас значно розширився репертуар. От, наприклад, сьогодні ми стартуємо фільмом «Варкрафт» і «Ілюзія обману». Це досить відомі стрічки, які у нас буде відбуватися також прем'єра, так як і скрізь у всіх кінотеатрах. Запрошую жителів міста і надалі плани великі. Ми працюємо над тим, щоб було тут і зручніше знаходитись в наших залах. Є багато речей, які ми задумали. Тому запрошую прийти, подивитися власними очима.
Окрім того, пані Валентина розказала, що вони планують організувати для жителів міста Черкаси, щоб відвідини кінотеатру не були розкішшю.
Ми плануємо різного роду акції, які спрямовані на те, щоб могли подивитися кіно в нашому кінотеатрі люди, які з невеликими доходами. Ми плануємо різні соціальні акції. Наприклад, це буде безкоштовні покази фільмів для учасників АТО, для їх сімей, для пільгових категорій людей. Ми зараз дуже тісно співпрацюємо із шкільними таборами, запрошуємо діток на перегляди. Ціни у нас, звичайно, набагато нижчі. Ну, відповідно, і сервіс. Ми розуміємо, ми як комунальне підприємство працюємо в цьому напрямку давно. І зараз нам маємо плани такі розширити ще оці акції. Ну, скажімо так, на Warcraft наші ціни тридцять п'ять-сорок гривень. Ну, це значно нижче, ніж у інших кінотеатрах. Цьому є пояснення, тому що ми, по-перше, комунальний заклад, тому що у нас, може, не так обладнані зали. Ми намагаємося зробити якнайкраще, але для цього буде потрібен трошки час. Тому ем, я думаю, що переглянути і касові фільми, е, які йдуть в інших кінозалах, люди із невеликим достатком. От ми намагаємося все-таки закрити оцю нішу соціального кіно, яке спрямоване на те, щоб як можна більше жителів міста, ну так, враховуючи таке непросте наше життя, все-таки змогли долучитися до якихось речей культурних і отримати задоволення просто. Запрошуємо ще раз жителів міста.
З десятого червня всі охочі можуть переглянути у кінотеатрі «Україна» загальновідомі фільми «Ілюзія обману два» та «Варкрафт. Початок».